Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас в нашому ефірі. Які останні новини можете повідомити з приводу ситуації в вашому регіоні і, можливо, є оновлення з приводу цього обстрілу?
Вітаю, вітаю студію. Ну, минулої доби окупаційні війська дев'яносто шість разів атакували Херсонщину. По мирних населених пунктах ворог випустив майже сімсот снарядів, це рекорд за останні місяці. Зокрема, вчора скинуло чотирнадцять керованих авіабомб. Якщо брати за тиждень, це більше вже сотні авіабомб, які скинуті на Херсонщину. Вчора зранку армія Р Ф обстріляла Антонівку, під удар потрапили люди, які перебували біля пошти. Чоловік та жінка отримали поранення середнього ступеню тяжкості, їм надали медичну допомогу. Внаслідок авіаудару по Бургунці вчора постраждав шістдесятивосьмирічний чоловік. Зараз він знаходиться у лікарні у стані середньої тяжкості. У Трифонівці під час польових робіт на російській міні підірвався тракторист, його доставили також до лікарні у стані середньої тяжкості. І да, що ми чули через вечірній російський обстріл житлового кварталу Херсона, смертельне поранення отримали троє жінок. В момент ворожого удару вони знаходились на вулиці, троє загинули, дітьми зараз опікуються, займаються психологи. Щодо сьогоднішнього дня, зранку окупанти вдарили по працівникам комунального підприємства, обидва зараз у лікарні. У двадцятичотирирічного чоловіка важкі травми кінцівок, у його колеги шістдесятивосьмирічного діагностували поранення ока та контузію. Також атакували сьогодні і агропідприємство у селищі Інженерна. Внаслідок обстрілу знищено сільськогосподарську техніку. На щастя, люди не постраждали. Студія.
Пане Олександре, ну от все, що ви зараз говорите, про все, що відбувається цими днями, от свідчить, власне, що Росія зараз з особливою жорстокістю обстрілює Херсонщину, і артилерія, і керовані авіабомби по цивільних об'єктах. На вашу думку, от з чим пов'язана така активізація терору окупанта і така жорстокість?
Ну, на мою думку, головна причина посилення обстрілів – це страх російської армії. Страх, що сили оборони розпочнуть контрнаступ на тимчасово окуповане лівобережжя Херсонщини. Тому вони вкотре обирають тактику терористів, нищать цивільні об'єкти, вбивають і калічать мирних людей. На жаль, обстріли і продовжуватимуться. І надалі е, періодично посилюють І так триватиме, допоки, допоки сили оборони України не виженуть російських загарбників і подалі. Тому цивільні, які залишаються в небезпечних прибережних громадах, зараз мають евакуюватися, аби вберегти своє життя та життя своїх рідних.
Цивільні, які залишаються в небезпечній громади, евакуювати
Ми готові допомогти з виїздом і облаштуванням на новому місці.
життя та життя своїх рідних. Ми готові допомогти з влаштуванням на новому місці.
Прошу телефонувати до нашого контактного центру нуль вісімсот сто один сто два.
Прошу телефонувати до нашого контактного центру нуль вісімсот сто один сто два.
Пане Прокудін, от якраз з приводу евакуації ви закликали також жителів лівого берега, тих громад, які перебувають на лінії вогню, евакуйовуватися. Наскільки люди почули ваш заклик і в цілому, чи відбувається цей процес, можливо, він покращився в плані евакуації?
Дивіться, да, зараз ми спостерігаємо, що людей, які ви вирішили евакуюватися зараз з тимчасово окупованого лівобережжя, побільшало.
Дивіться, да, зараз ми спостерігаємо, що людей, які вирішили евакуюватися
І, ну, і серед основних взагалі причин, росіяни зробили все можливе, аби там було неможливо жити.
лівобережжя, побільше. І росіяни зробили все можливе, аби там було неможливо жити.
Зараз відсутність будь-яких базових послуг, примусова паспортизація, мобілізація і до того ж дають знаки.
Зараз відсутність будь-яких базових послуг, примусова паспортизація, мобілізація.
Тому люди долають дійсно складний і довгий шлях.
Дають тому люди долають дійсно складний довгий шлях.
Один із маршрутів через тимчасово окуповані території, Росію та врешті дістатись до України, до Сумської області.
Один із маршрутів тимчасово окупованої території Росії
Іноді цей шлях займає до тижня, адже росіяни проводять посилені фільтраційні заходи.
України, до Сумської області. Іноді цей шлях займає до тижня, адже росіяни проводять
Однак, попри це, щодня з десяток жителів регіону дістаються на підконтрольну Україні територію.
Однак, попри це, щодня з десяток жителів
Ми їм допомагаємо і до нас можна звернутися по тому ж номеру, і ми допоможемо облаштуватись на новому місці кожному, кожній людині, кожному місцевому жителю Херсонщини.
Україні територію, ми їм допомагаємо, до нас звернутися по тому ж номеру, і ми можемо облаштувати новому кожній людині, кожному місцевому жителю Херсонщини.
Тобто, власне, якщо говорити про ці першочергові кроки тим, хто вирвався з окупації і перемістився на підконтрольну Україні територію, то це дзвінок на вашу гарячу лінію, правильно ми розуміємо?
Так, дзвоніть нуль вісімсот сто один сто два, ми повністю сконтактуємо з тою областю, де ви зараз знаходитесь, запропонуємо ті місця, де зараз можна буде тимчасово поселитись, і ми повністю забезпечимо гуманітарну, грошову та психологічну допомогу і будемо працювати над цим.
Та психологічну допомогу, і будемо працювати над цим.
Ну що ж, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.